Не труїть людей. Жителі села Припруття, що у Новоселицькому районі, скаржаться на місцевого фермера. Мовляв, він чи не щодня кропить свій сад. Після хімічної обробки люди не мають чим дихати і стали частіше хворіти. Вже тривалий час вони безрезультатно борються із садоводом. Нині прийшли просити допомоги в облради.
На комісії з питань охорони навколишнього середовища розглянули скаргу жителів села Припруття. Люди вимагають, аби місцевий фермер припинив обробляти плодові насадження хімічними оприскувачами. Кажуть, дванадцять років терпіли, але вже не сила. Бо чоловік кропить сад чи не щодня.
Три-четыре раза в неделю. Вечером с часа до утра, часа до утра. Площадь на пятьдесят гектаров земли. Запах, там пестицид, там э, агрохимикаты, там невозможно ни дышать, ни, ни жить.
Коли кроплять сад, то нічого не залишається, як сховатися у хаті, переконують люди і додають, вікна постійно зачинені. Навіть якщо увечері обробляють городину, то на ранок відчувається неприємний запах, власне, що і підтверджує депутат облради Світлана Фочук.
Ми виїжджали на, туди на Припруття, ми були там в п'ятницю. Коли ми там були на місці, там навіть такий запах був хімічний на тому, тому що то ж поряд зовсім.
Насадження площею п'ятдесят гектарів Василь Гаука висадив ще у дві тисячі п'ятому році. Фермер показує документи та розповідає, землю йому надали суто під садівництво. При тому, що у дві тисячі четвертому році цю землю планували під будівництво.
Кто-то пошел на криминальное преступление, понимаете?
Наверное.
Будем выяснять.
И мы, мы будем рады, если вы выясните.
Ну, по крайней мере, те люди, которые
Поки з'ясовуватимуть, відстань від саду пана Гауки до будинків людей не збільшиться. Нині зона санітарного розриву двісті-двісті п'ятдесят метрів, кажуть експерти, а має бути не менше п'ятисот. Оскільки фермер не чує односельчан, то вони написали колективну скаргу, під нею підписалися двісті п'ятдесят осіб і до підписантів навідались правоохоронні органи.
Приходит милиция, терроризирует людей, начинает угрожать простым людям. Кто слабохарактерный, подпиш, подпишите, пожалуйста, что вы отказываетесь от ваших подписей.
Очень много подписей сделано одной рукой. Значит, я обратился в милицию с заявой. Просто была просьба объяснить людям, не напугать людей, чтобы завтра не подписали какой-то кредит.
Пан Гаука не приховує, попіклувався, аби поліція провела роз'яснювальну роботу з місцевими. Останні ж готові очі на це заплющити. За умови, що фермер припинить таке господарювання, сподіваються, що і люди перестануть так часто хворіти на онкологію, а діти скаржитись на алергію та задуху.
Нас волнует, чтобы нас не травили, а сознательно, каждый день, чтобы капали нитраты на, наши, на наш организм. Вы думаете, берем, что будем ходить противогаздами по селу?
Значит, на данный момент то, что требует э, мои односельчане, это нереально. Остановить, не опрыскивать, потому что есть определенные службы, которые меня бу- бу- будут наказывать за то, что я не обрабатываю сад.
Нині у Припруті є три садові масиви, які обробляють, а оскільки люди скаржаться на господарювання пана Гауки, то чоловік звернувся у відповідні структури, аби всі сади перевірили.
Может быть, не от меня идет такого вреда, а может быть, от других садоводов, которые по соседству и которые незаконно У них нету ни документа на препараты, ни документа на сад, никаких, то есть не зарегистрировано. Может быть, надо и проверить и этих людей.
Зрештою, члени комісії вирішили, що обласна рада звернеться з листом до фітосанітарної служби. Окрім цього, конфлікт між жителями Припруття та місцевим фермером винесуть на сесію облради. Наталя Гатеш, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.